Всім привіт і добрий день, дорогі підписники, гості і глядачі мого каналу. Синоптики передають пару днів без дощу. І сьогодні, третього грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, Тернопільщина, я вирішив провести свою обрізку своїх кущів, які знаходяться на моїй маленькій присадибній ділянці. Обрізку своїх кущів я проводжу пізно осінню і літом. Обрізку проводжу в суху, бездощову погоду, щоб пару днів не було дощу, щоб зрізи мали можливість загоятися. І темою сьогоднішнього відео буде, як я проводжу обрізку своїх смородини, порічок і агрусу. Що мені для цього потрібно? В першу чергу це садові секатори, пилка і великий гілкоріз, а також садовий бальзам з натурального бджолиного воску та прополісу. Назва бальзаму Вокс. А також перед обрізкою я весь час проводжу дезінфекцію свого інструменту. Проводжу дезінфекцію спиртом. Також дезінфекцію свого інструменту проводжу і під час обрізки. Зазвичай обрізку своїх кущів проводжу в кінці листопада, на початку грудня, коли кущі вже скинули все своє листя і знаходяться в стані спокою, тобто зимовому сну. Всі вегетаційні процеси завершено. Почнемо з агрусу. В першу чергу я вам розкажу про назву рослини агрус. Українська назва рослини агрус походить від польського слова агрест, тобто кисле вино з незрілого винограду, яку, яке в свою чергу походить від італійського агресто, що означає незрілі грона. В англійській мові агрус названий гусячою ягодою, у німецькій мові христів терн, в російській крижовник. Північний виноград, саме таку назву дали агрусу італійські купці.
Про користь ягід агрусу нічого вам не буду говорити, самі пошукайте в інтернеті. Скажу лише одне: якщо їсти ягоди агрусу прямо з куща, то можна позбутися впливу радіації. І його дуже полюбляють вагітні жінки. Напишіть в коментарях, чому. На моїй ділянці є чотири куща агрусу. Це сорт Гранд, це червоні ягоди і сорт Орфей. Ви знаєте, що однією з основних в мене мають бути на ділянці дуже великі плоди і ягоди. Так вони являються. Плоди Орфею і Гранду дуже великі. Що саме основне ми повинні знати при обрізці агрусу? Це те, що агрус плодоносить на двохрічній, трьохрічній і чотирьохрічніх пагонах. Тому в першу чергу при обрізці агрусу ми зрізаємо всі п'ятирічні пагони до самої землі. Як розпізнати, який пагон однорічний, який двохрічний, який трьохрічний, який чотирьохрічний, який п'ятирічний? Я вам нас тут не покажу чотирьохрічні і п'ятирічні, тому що в мене агрус тільки трьохрічний, але ось видно однорічний пагін. От які. Краще залишати пагони, які йдуть з самої землі. Оце однорічний пагін. Ось, наприклад, у нас йде трьохрічний пагон. От перший рік, другий рік і третій рік. Також можна розпізнати по відгалуженнях. Оце було відгалуження другого року, от оце відгалуження, а від, від цього відгалуження пішло ще одне. Це вже відгалуження третього року. Якщо з цього відгалуження піде ще одне відгалуження, це вже буде пагін четвертого року. І з цього відгалуження піде ще одне відгалуження, це вже буде пагін п'ятого року. Тобто всі крайні, всі крайні пагони це однорічні, а всі йдуть, які за ними йдуть, це вже по, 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 по порядку. Для того, щоб ми весь час були з врожаєм, нам треба формувати кущ так, щоб у нас на кущі були однорічні, двохрічні, трьохрічні і чотирьохрічні пагони. Всі п'ятирічні ми зрізаємо. Коли чотирьохрічний пагін відплодоносить, ми пізно осінню ці п'ятирічні пагони зрізаємо. Оце основне, що ми повинні знати при формуванні і обрізці агрусу. Далі, після зрізки п'ятирічних пагонів, ми робимо санітарну зрізку куща. Що ми робимо? Ми обрізаємо, просто в мене тут немає всі пагони, які відломані, всі, які з хворобами.
А також ми робимо освітлення куща. Всі пагони, які йдуть сюди всередину куща, ми зрізаємо на дві-три бруньки, щоб потім у нас тут появилися плодоносні бруньки. Ми знаємо, куди сонячні промені поступають, там з'являються плодоносні бруньки. Куди сонячні промені не доступають, там тільки є ростові бруньки. А ми хочемо мати врожай. Також в мене агрус на шпалері. Що це мені дає? Що я можу розігнати нашу, наші пагони висотою до двох метрів. Висота моєї самої верхньої, самої верхньої проволоки це метр шістдесят. І я, мені легко і зручно працювати, обривати ягоди, кропити і легко працювати з кущем. І саме основне при обрізці кущів це є таке правило: не нашкодь. Якщо не знаєш, чому це ти, що, чому це ти робиш, чому ти це ти хочеш обрізати, то не обрізай. Поріжемо по-живому. У мене на ділянці чотири кущі. Із них два сорти. Це сорт Грант, це червоні великі ягоди, і це сорт Орфей, це великі зелені ягоди. Цього року третій рік ми вже пробували, збирали перший врожай. Ягоди дуже великі і дуже смачні. Рекомендую. Тепер, що стосується смородини, то назва походить від слова сморід, сильний запах. Це про, правослов'янське слово сморід, смрад, що означає сильний запах. Це пов'язано з характерним запахом листя чорної смородини, який і дав назву рослині. У давнину смердіти означало сильно пахнути, а не неприємно пахнути. Якщо в російській мові вонять означає смердіти, то в чеській мові воня означає пахнути. І тому всі парфуми у чеській мові називають вонялки. Смородина, так само як і агрус, плодоносить на двохрічних, трьохрічних і чотирьохрічних кущах. Тому при обрізці всі п'ятирічні кущі ми зрізаємо.
Також для врожайності кожен рік при формуванні куща ми залишаємо однорічні пагони, двохрічні, трьохрічні, чотирьохрічні пагони. Спочатку ми зрізаємо всі п'ятирічні пагони. Ми робимо осліплення всіх бруньок на висоті сорок-п'ятдесят сантиметрів для кращого провітрювання самого куща. Після обрізки п'ятирічних пагонів ми зрізаємо, проводимо санітарну зрізку, тобто всі поламані пагони, всі ось, ось такі от пагони, бачите, які з хворобами. Після санітарної обрізки ми проводимо освітлення куща. Тобто, так само, як і в агрусі, всі пагони, які йдуть всередину куща, ми зрізаємо на дві-три бруньки. І також всі верхні однорічні пагони ми зрізаємо, вкорочуємо на чотири-п'ять сантиметрів, щоб нижче в нас закладувалися плодоносні бруньки. Ось коротко про обрізку смородини. Також я залишив в себе ось тут таке місце для того, щоб знати, які на мене на ділянці є три сорти. Це чорний бумер, це Біг Бен і солов'їна ніч. І всі вони мають дуже велику ягоду. І я хочу собі розмножити, ось на оцій ділянці хочу розмножити ще один сорт, посадити сюди чорний бумер, який мені дуже сподобався, з великою-великою ягодою. Я буду садити пізніше, я вам покажу як. Буду зрізати ось однорічні пагони, на них буду залишати шість-сім бруньок і під кутом сорок п'ять градусів буду запихати їх в землю, залишаючи дві бруньки наверху. Ось така буде в мене посадка смородини. Про користь ягід смородини для людського організму не буду вам говорити нічого. Скажу лише одне, що в ягоді вітаміну С є в десять разів більше, як лимона. Тепер, що стосується порічки червоної і білої смородини, то назва пішла від слова ріка.
Та як ця рослина полюбляє водойми і росте на берегах річок і водойм, тому і назва пішла по річці, порічка. Обрізка і формування куща — це аналогічно чорній смородині, тільки відмінність є одна, що порічка родить на плодоносить на двохрічних, трьохрічних, чотирьохрічних і п'ятирічних кущах, ой, пагонах. І тому при формуванні куща порічки ми зрізаємо вже всі шестирічні кущі і формуємо кущ так, щоб в нас були пагони однорічні, двохрічні, трьохрічні, чотирьохрічні і п'ятирічні пагони. І ще й відмінність ця, що однорічні пагони ми не прикорочуємо, так як найбільше плодових бруньок в порічці наверху. Сорт у нас порічки Ровада. Теж всім рекомендую. А ось як виглядає посадка однорічних черенків, зрізаних на шість-сім бруньок і запханих в землю під кутом сорок п'ять градусів. Ось як виглядають кущі смородини, порічки і агрусу після обрізки. Із всього побаченого і почутого можна зробити висновок. Не нашкодь. Не знаєш, не вмієш, не ріж. На цьому будемо закінчувати. закінчувати. Кому сподобалось моє відео, ставте палець вверх, підписуйтесь, пишіть коментарі. Кому не сподобалось, ставте палець вниз, також пишіть коментарі. І всім до зустрічі!